Українська компанія «Парі-матч» сьогодні активно підтримує спорт в Україні. Безпосередньо ми є титульними спонсорами нашої прем'єр-ліги, і сьогодні важкий цей час ми протягнули руку допомоги. І сьогодні називається це Ліга «Парі-матч». Крім того, ми стали спонсорами, я вважаю, одного з провідних клубів наших українських, це футбольної команди «Карпати». Але основними своїми напрямками ми також бачимо, в першу чергу, це підтримку соціальних проєктів. І на одному з них ми сьогодні присутні, це підтримка дитячого спорту. Тому що ми вважаємо, що тільки підтримуючи такі напрямки діяльності, ми можемо створити патріотичну і фізично здорову націю.
Все, дякуємо вам.